Шанов... Шановні глядачі, вітаю вас ще раз. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Я би хотів подивитися, що буде зараз чекати Часів Яр. Як зараз будуть просуватися бої на території Донбасу далі. Зе Ес У Р Ф, армія, Зе Ес У проти армії Р Ф. Що буде відбуватися з Зе Ес У? Що там по Часовому Яру на даний момент, яка ситуація? Тут чотири карти витягую з цієї колоди. З цієї колоди я витягну три карти. Давайте глянемо. Карта затруднення, карта труднощів падає для Зе Ес У по Часовому Яру. Возлюблена, активізація жіночої енергетики. Жінки, дівчата, не забувайте молитись, просити захист вищих сил, сорокоусти замовляйте в трьох церквах за здоров'я. Карта візитів і карта желання, карта здійснення бажань. Ну, єдина негативна карта – це затруднення. Решта карт, то, до речі, досить навіть непогані. Десятка пікова карта терактів, вогневі загрози атаки. Гадюка, карта дволикості, карта сепаратизму, ударів, вісьмірка пікова оточення, як закрите коло якесь. Можуть пробувати брати в кільце. Ну тут карти гірші. Тут не те, що карти гірші, тут карти суцільний негатив. Тому я би сказав, що на початках все може йти добре, але потім я бачу, ситуація може різко помінятися в негативну сторону. Відводимо негативні сценарії, нейтралізовуємо негативні сценарії, молимося, і тоді все буде добре. Бережіть себе. Бажаю всього найкращого.